11 березня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Проводиться заміна насосного обладнання на свердловині в мікрорайоні Північний. Очільник громади Олег Албанський знову акцентував увагу присутніх на тому, що в обов'язковому порядку необхідно виправляти наслідки ремонтних робіт на територіях, на яких відпрацювали підприємства, щоб не створювати незручностей для населення. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно і підприємство працює в штатному режимі. Проводиться заміна ввідного обладнання в одному з багатоповерхових будинків. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Проводиться додаткове встановлення контейнерів для збору сміття. Продовжується обслуговування паркових зон. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що на минулому тижні був здійснений рейд щодо фіксації випадків порушення санітарних норм і норм благоустрою громади. За результатами рейду було видано 10 приписів, а також було складено один адміністративний протокол за випалювання трави. Підзвітними відділами продовжують опрацьовуватися звернення від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Радник міського голови Марія Мазур повідомила присутніх про результати контрольних об'їздів території громади щодо дослідження питання дотримання санітарних норм з боку населення і підприємців. Продовжується спілкування і інформування жителів приватного сектору щодо місць розміщення сміттєвих майданчиків. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Продовжується підрізання гілок над лініями, що належать до зони відповідальності підприємства. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід робіт з прибирання територій і ремонтів на ринку.
Окрім того, на міському ринку продовжується роз'яснювальна робота із боржниками за оренду торгових місць. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх, що всі заклади освіти працюють в штатному режимі. На минулому тижні були проведені всі заплановані заходи до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Продовжується співпраця у сфері інформування підлітків і молоді з боку організації Червоного Хреста та ДСНС. Також була надана детальна інформація щодо роботи спортивного напрямку Подільська. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. Ведеться робота із залучення інвестицій. Наприклад, на минулому тижні відбулась онлайн-зустріч із послом Японії і підписання договору, на підставі якого планується забезпечення харчоблоків подільських садочків необхідним обладнанням. За інформацією головного лікаря Подільської міської лікарні Дмитра Літянського та головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Мемей, ситуація у сфері охорони здоров'я Подільської громади залишається стабільною і обслуговування пацієнтів проводиться без збоїв і за графіком. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.